В селі Удичі на Вінниччині справжній переполох. Біля центрального магазину знайшли мертвим сорокаоднорічного підприємця.
З магазина, що оце тут, де оце сніг, оце, е, да, що купа снігу.
Ось о, ось о присипала, я ще йшла, не бачила і втолочила туди.
Вон, подивіться, бачите, купа снігу.
Он кров ще там.
Криваве місце вбивства зараз сховане під снігом, але, за словами місцевих жителів, саме тут, під стінами сільського магазину, у різдвяну ніч і сталася трагедія. Банальний конфлікт і бійка між трьома місцевими чоловіками закінчилися для одного смертю.
У поліцію заявила голова Удицької сільради, бо вбитим виявився її чоловік Григорій Кісар. Сьогодні на робочому місці чиновниці немає. Жінка займається підготовкою до похорону. Деталі трагедії переповідає мати жертви. В сина, каже, в селі свій магазин. Близько опівночі він разом із кумом, дружиною та сином-школярем повертався додому. Почувши галас у центрі села, Григорій з товаришем кинулися туди.
Вони закрили магазин, їхали додому. А потім у нас горів гуртожиток. От, та й там хтось почав кричати. А він побіг, думав, що там комусь погано.
Біля гуртожитку відбувалася бійка. Коли дружина із сином підійшли на місце, Григорій уже лежав, стікаючи кров'ю. Судячи з травм, чоловіка прицільно вдарили в голову.
Ну, йому тако сюди дали. Він зразу захарчав, то коли підбігла жінка з дитиною, з сином, то він ще харчав. Потім і швидка приїхала, і лікар наш сімейний прибіг, але вже було пізно. Вже було пізно. Він помер на очах у дитини, і ще хлопчик дванадцять років пульс йому пробував. То. І каже, бабушка, я йому пульс пробувала. Він ще, каже, бився.
Тієї ж ночі правоохоронці затримали підозрюваного в вбивстві двадцятивосьмирічного місцевого жителя. Його впізнав товариш загиблого підприємця.
Відразу на місці події були зібрані речові докази та оперативно було затримано того ж мешканця того ж села тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. В подальшому дана особа була доставлена в Теплицький відділ поліції, де дала покази про подію, яка відбулася.
Свідком трагедії була й дівчина затриманого Ірина. Вдома її зараз немає. За словами батька, дочку забрали в поліцію на допит. Свою версію подій дівчина розповіла журналістам телефоном. Каже, причиною конфлікту стала пожежа у старому гуртожитку за кілька метрів від місця вбивства. Його підпалили місцеві дітлахи. Приїхали пожежники, але підозрюваний зі своєю дівчиною, коли проходили повз, вирішили підійти і втрутитися.
Сережа захотів туди піти подивитися. От, ну, все-таки він виріс, і йому жалко, те, що воно горить, і ніхто його не тушить. Взагалі не обращають внимання на це. Ми підійшли, я була проти те, що він туди пішов, тому що воно зайнялося другий поверх, і я переживала, щоб стеля на нього не впала. То я почала верещати до нього, щоб він виходив поскоріше з приміщення.
Саме на крики дівчини й прибіг Григорій зі своїм кумом. Чоловіки нібито сходу накинулися удвох на її хлопця з кулаками. Може, вирішили, що саме він палій. Сергій двічі вдарив Григорія у відповідь і поспішив із нареченою додому. Пара запевняє, навіть не здогадувалася, що ці удари стали для чоловіка смертельними.
Два рази от вдарив в лице. От. Потім він, ну, вже побачив, що він вже, ну, відключився, ми думали, що він відключений.
У поліції інцидент кваліфікують як умисне вбивство, за яке затриманому Сергію загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення. Тепер трагедія одразу у двох сім'ях, а її можна було б уникнути, якби всі троє перед тим, як махати кулаками, спробували поговорити.
Люди не використовують, не використовують мову спілкування, аргументом спілкування є фізична сила.
Сьогодні загиблого Григорія Кісаря поховали. Двоє дітей тепер ростимуть без батька.